Мені весело, бо йду до школи І співаю радість.
Excuse me.
Доброго дня! Ви на каналі This is Yulik, і сьогодні я беру інтерв'ю у дуже популярної людини Діанаша. Поки ми дивилися нацвідбір, ми зробили ось таку шкалу. Ось тут ми ставили на місця людей з нацвідбору. Ось. І зараз ми будемо питати її, чому на саме ці місця вона їх поставила. Ось. Я дуже вибачаю, що нашого гостя буде не дуже сильно видно, бо в мене заряджається телефон. Ось ваш мікрофон, тримай.
Всім привіт! Я зараз знаходжуся у гостях This is Yulik. Вона мене пригласила, бо ми дивилися з нею Євробачення. Ву! <laughs> От, і зараз буде в нас розмова по Євробаченню. Мені просто все сподобалося. Циферблат! Я дуже рада просто, що він на першому місці на даний момент. Я надію, що він буде і далі на першому місці. От, так що там. Подайте мені, будь ласка, мою табличку. І так, на перше місце я поставила 9. І це циферблат. Ву! Вибачаюсь. А друге місце це у нас 10-те. Я знаю, що ніхто не любить його. Ну, мені він якось сподобався. Я не знаю чому. Далі, третє місце Маша Кондратенко. Місце це в нас ABM. П'яте місце це в нас Молоді. А місце, чесно сказати, я забула.
Але це гурт.
Четвертий, це гурт, ну це четвертий номер. Далі. <laughs> Зараз буде просто тачдаун. Да? Сьоме місце в нас сьомий номер. Її звати
Фіїнка з піснею «Культура моя, культура».
Культура моя. Далі, восьме місце — це в нас номер 1. Це в нас Олег. Я забула.
Це в нас Влад Шериф. Пісню я не пам'ятаю, але да.
Да. Мене мозги трохи не запам'ятаю. Це в нас восьмий номер. А це в нас хто?
Це начебто, я точно не пам'ятаю, але начебто це Крилата.
Да, це Крилата. Місце в нас займає шостий номер. Ой. Передавати мікрофон та блокнотик. Yulik. Зараз я їй буду передавати мікрофон та блокнот.
І так, тепер я поясню. На першому місці в мене стоять Молоді, такий гурт. На другому місці в мене стоїть Маша Кондратенко. На третьому місці в мене номер 4. Це гурт, але я не пам'ятаю, як він називається. Я вибачаюсь. На четвертому місці в мене стоїть чудова Абіє з піснею «Дім». На п'ятому місці Фіїнка з номером 7. На шостому місці в мене стоїть Крилата. На сьомому місці номер 1 Влад Шеріф. На восьмому місці номер 9 Циферблат. Але я її дуже люблю, але ми не переставляли місцями. Ми просто дивилися Євробачення і тоді вже ставили. Одразу пісня пройшла, і ми ставили. Ось на дев'ятому місці у мене номер 6. На жаль, я не пам'ятаю хто. І на 10-му місці номер 10. Ну, правильно.
Hear me now, hear me now.
І так, ось кінець відео. Ми ось так прокоментували Євробачення, що нам сподобалось, що не сподобалось, що на яких у нас місцях, що повинно було перемогти, що перемогло. От.
Тепер ти коментуй.
Мені дуже сильно сподобалось. Мені сподобалось журі. Це просто було муа, конфетка.
Цукерочка.
Ну, так, в принципі, все дуже добре. Чесно сказати, я перший раз дивлюся телебачення, ой, Євробачення.
Вона не фанат Євробачення, вона ніколи його не. Ну, нацвідбір вона не дивилась, наче Євробачення не дивилась.
А-а.
Капець. <laughs> Я почала дивитись 23-го року, у мене. Наче. Ні, я не пам'ятаю, в якому це році було, але там було, наче в 22-му або 23-му, коротше, там було «Мама купила трактора. Щі!» І це була моя улюблена пісня на той момент. І зараз вона мені подобається. От я іноді її слухаю. Вона, ну, вона смішна, мені дуже вона подобається, і переклад такий.
Підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, або я до вас прийду ночью і съем. Пока!